Час є невблаганний. По-різному склалися долі тих, хто в той час приймав, значить, участь в тому. Я перепрошую, я трошки хвилююся, я так відразу з вулиці зайшов. сімдесят років тому назад на заклик Українського центрального комітету відгукнулися десятки тисяч молодих юнаків наших краян. Любов до рідної землі, ненависть до тої червоної чуми, яка сунула зі сходу, і нестримне бажання боронити зі зброєю в руках цю рідну землю керували цими юнаками. І ось пройшло сімдесят років. На жаль, їх стає все менше і менше. За спиною кожного з них важке життя.
Я спочатку про себе хочу щось розказати. Я поступив в дивізію в сорок четвертому році, будучи гімназистом і будучи вже членом ОУН. Ми знаємо, що Бандера, він заборонив йти молоді в дивізію Галичина. Він вимагав, щоб все йшло в ліс. Так ось в сорок четвертому році, коли гімназія вже прекоротила свою діяльність, бої вже проходили в Тернополі, і професура виїхала вже на захід. Я отримав, як член ОУН, отримав вже направлення йти в старшинську школу Олені. Вона в Карпатах знаходилася. Але я мав два варіанти: або в дивізію, або ж в ліс, тобто в, в школу Олені. Коли я зайшов до гімназії, щоб забрати документи свої, тому що я не, не забирав, знаючи, що все вже закінчено, гімназії вже більше не буде, і я пішов туди. Застав я замість директора Разикевича, застав Василя Кавуля. Він колишній професор німецької мови. Він, будучи у Львові в травні сорок четвертого року. Ну, а як же ж, думаю, що зробити, коли я вже дістав направлення в Олені йти? Ну, все ж таки, я зі своїм начальством зустрівся, переконав їх, що я все одно, я вернуся сюди назад, але я вишкіл отримаю В німецькій дивізії Галичина. Про це ще ми ще не знали про це, що вони будуть під Бродами. Але дивізія вже була готова на вимарш під Броди. І нас, це було біля, десь біля двохсот чоловік, направили в Мальту на вишкіл. В Мальті, в Мальті ми три місяці проходили вишкіл, і після цього відправили нас в Нойгаммер дивізію, залучили нас в дивізію, де ми вже мали деяку, деякий вишкіл.
Дивізії Галичина в УПА.
То є короткий уривок, так?
Ну, так.
Ви трошки про себе розкажіть і якраз от, власне той момент.
Про себе я родився в місті Радехові. Я є з двадцять четвертого року народження. Ну і коли я з дивізії, в дивізії я воював на фронті, був я під старшиною зв'язку, зв'язку, радіозв'язку і е, воював до останнього е, кінця, до останнього бою. В шістдесят другому я приїхав е, в Львівщину на, на свою батьківщину і е, та й приписувати мене приписували. Десь цілий рік я ще був в підпіллю, ховався, аж пізніше з великим трудом приписався на Волиню. З Волиня <clears throat> через кілька літ, через два роки я приписався вже е, в Кам'янці-Бузькій, тут недалеко Львова. Там <laughs> за мене погарантував один головний лікар, тому що я ремонтував медицинську апаратуру, я то все знав, ті всі справи, я, в мене було багато спеціальностей. І мене приписали в Кам'янці, там я працював інженером зв'язку двадцять п'ять літ. Ну і після цього <laughs> пішов на пенсію. І так я доживаю. Переїхав у Львів, побудував хату в Рудні. Ну, хату будував, бо в мене моя родина вся була в Америці, сестри і мама, а тато помер в Радехові, нікуди не виїздив. Так що я мав можливість будувати хату. Мені прислали машину «Волгу» двадцять першу, я її продав і побудував хату в Рудні. І тут живу до сьогодні. Так і все.
Вони так, вони так е, розповідають, то, то все так ви от вдумайтеся в те, що вони розповідають. Про ті всі повстання, про ті всі табори, які пройшли. То просто важко собі осягнути, що вони пережили. Так, е, в-, буквально двома словами Роман Іванович згадав, як він втік з табору. Уявляєте собі, з табору втекти.
В ті часи. Ну, одним словом, тут треба більше з ними спілкуватися.
Не з табору, а з, а з, поло- а з полону.
Питання до Євгена Куцика. Е, Розкажіть щось про вашу зустріч з отцем Василем Лабою та також про ваше враження від зустрічі з Адольфом Гітлером.
Свою біографію трошки коротенько розкажу. Народився я тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році у Львові. Мій батько був Ісус, брав участь у боях на гору Матівку. Я закінчив середню школу імені Шашкевича на вулиці Замкненій. Зараз там в окремому домику знаходиться музей історії дивізії Галичина. Я би радив вам трошки пройти ще і відвідати цей музей. За часів німецької окупації я вчився в другій державній гімназії, що знаходиться, знаходилася по вулиці Пекарській, дев'ятнадцять. Катехиз вчив мене там отець доктор Василь Лаба. То він там мене два роки вчив катехизму. Пізніше я мав ще з ним окрему зустріч в місті Жиліна на Словаччині, де нас післали проти радянських партизан. Але далі, в сорок четвертому році я пішов добровільно в дивізію Галичина. Відбув піхотний вишкіл в Мальті разом з побратимом Мамчуром Іваном. Там після двох... Мальта це знаходиться недалечко, Південна Австрія, провінція Каринтія, недалеко від вісімдесят кілометрів, якщо по Альпах йти прямо до італійської границі. Після двохмісячного вишколу піхотного в Мальті нас перевели в Нойгаммер, в дивізію. В Нойгаммері ми там довго не пробули, бо вже вся дивізія передислоковувалася на Словаччину проти боротьби з радянськими партизанами. Може, ви чули такі великі бої Банська Бистриця і так далі. Та там майже в кожному селі були партизани. Там ми пробули, пробув я до кінця січня сорок п'ятого року. Після того нас всіх виставили на апель, і кожен з нас проводив екзамен на знання німецької мови, бо нас післали на підстаршийський вишкіл радистів. Нас відібрали з дивізії шістдесят вояків і післали. Ми приїхали через містечко Айхштет, де в тому містечку нас долучили ще шістдесят чоловік німців з різних частин. І пі-, і перевели в касарні в Нюрнберг.
Власне, в Нюрнбергу ми там були новітні казарми, то були казарми, називалися імені Адольфа Гітлера. Ну, ми так, там була дуже жорстока дисципліна, але все було облаштовано. Були спеціальні класи радистів, в яких положеннях чи, наприклад, на кораблі ти знаходишся, щоб ти міг працювати в тих всяких екстремальних умовах, як радист. І ти мусив знати сто двадцять знаків на хвилину. Без того тобі не було життя, як кажуть. Дисципліна була жорстока, вимагала все знання. І одного дня, це десь було, мабуть, половина березня, нас зняли з навчання і заставили що чистити, що буквально кожний, кожний бруд, не тільки в самих казармах, але навколишню територію. А пізніше ще заставили нас себе привезти, мундури, зброю, повний порядок. Ну ми, я вам скажу, що ми відчували, що то якась буде комісія має приїхати. Ще не думали, що то аж така була висока, високе начальство. Але про це вже здогадувалися. На другий день рано нас всіх десь біля одинадцятої години, всіх на лінійку, як кажуть, по-німецьки кажуть, на апель виставили. Вишикувалися ми на апелю, всі провірили зброю, зброю ми мали, але не на патрони. Ніхто не смів мати ні одного патрона. То кілька разів навіть на те провіряли. Ну, багнети насадили, шоломи, ну, як то кажуть, на повний парад. І десь біля одинадцятої години заїжджають на подвір'ю три машини. Одна була відкрита, а дві закриті. І з тої відкритої машини шофера висідає сам фюрер Адольф Гітлер. У нас очі витріщили, ми всі очі. Така велика несподіванка. Ну, той шеф нашої школи підійшов до... Що ще хочу я замітити, що дверцята від машини він собі сам відчинив. Ніхто не біг, як лакей, відчиняти дверцята. Сам відчинив собі дверцята. Був одягнений в плащ, ковнір трошки напів, як кажуть, піднесений, плащ без всяких відзнак, ну, кашкет в нього, то як звичайно. Підбіг до нього шеф, дав йому рапорт, поздоровався з ним. Вийшов він і, мабуть, його самий найближчий ад'ютант. І вони втроє Фюрер впереді, а вони на крок позаді, пройшов він мимо наших рядів повільним кроком. Через фільтраційний табір в Пардубіцах, там пробув в тому таборі, там верталися всі, значить, хто був на роботах, хто був військовополонений радянської армії, всі мусили проходити через той табір, щоб дістати довідку, щоб переїхати на схід. Ну, я таку довідку держав, вернувся додому, до батьків, до Львова. Довго не пробув, щось майже більше двох місяців, як мене арештувала контррозвідка СМЕРШ. Арештували та засудили. Дали мені десять і п'ять позбавлення прав. То, як блатні кажуть, п'ять по рогам.
Отже, давайте продовжимо. Е, Питання до пана Зенона. Розкажіть, будь ласка, за легендарного полковника Івана Риболовича.
Є львівський, роджений на Краківській вулиці, мешкав в Народному домі, був в гімназії, нас було два брати. Пішли оба. Він командував саперами. І їх грузили на... Тоді хотів прорватися Ковпак, туди, в Карпати. Мене післали туди до нього. Прийшов я до полковника, ну, докладую так і так, так і так. Він на мене дивиться і каже, я машини не просив. Ну, я кажу, не знаю, що, ну ладно, грузись. Ну і погрузився я, значить, на, на, на поїзд, на, на платформу. Були ми місяців, два з половиною місяця, напевно. То там в Польщі Білгорай, Сянок, там Звіжинець. Там трохи воювали з тим, з тим, з тим ковпаком. Ну і потім після того вернувся в Нойгамер, вже, вже дивізія була в Нойгамері. В Нойгамері я далі був при штабі, потім виїхали ми на фронт. На фронті я приїхав, значить, першим тим ешелоном. Ну, воювали, ну, як вам сказати. Кожен робив свою справу, кожен воював так, як куди його посилали. Відвоювали ми і, значить, коли попали в окруження, стало дуже тяжко. Тому що німці Абсолютно за нас забули. Ні одного літака за два тижні окруження, ні одного літака німці не прислали.
Писати книжку. Закінчую вже не перший рік, ми його умовляємо, умовляємо, але сподіваємося, що ближчим часом вона все-таки світ побачить. Я хотів сказати, що цим людям є набагато більше, що донести до нас, що нам розповісти. І зараз ви будете мати нагоду, хто має бажання, якісь питання ще їм задати. Розумієте, в тих скромних, отих, в тих часових рамках дуже важко то все переповісти. Які вони мали зустрічі в житті, з якими людьми. Пан Євген сказав, що він зустрічався з фюрером. Пан Іван в одній камері сидів з Йосипом Сліпим на Лонцького. Ви розумієте, що таке на Лонцького чотири місяці в одиночці просидіти?
Зі Стернюком, зі Стернюком.
Це, я перепрошую, зі Стернюком, так, я перепрошую. Що таке, хто з вас ще не бував в тому музеї? Підіть, відчуйте ту атмосферу, побудьте там трошки наодині зі своїми думками, з тим всім. І запрошуйте побільше друзів. Щось мене трошки прорвало, я вибачаюсь, я міг би про них дуже багато говорити.